Сьогодні ми продовжуємо цикл бесід з практичним психологом Світланою Шараз. Світлана Володимирівна обрала самостійно сьогодні тему. Досить цікаво, говоритимемо про воду. А чому саме про це, Світлана Володимирівна?
Так, здавалося б, вода – це щось для нас настільки звичне, але насправді вона має багато незвичайних і навіть, я б сказала, надзвичайних властивостей, саме завдяки яким, по-перше, можливо, життєдіяльність людини, як мінімум, і взагалі можливе існування життя на нашій планеті саме у такому вигляді. Якщо ви пам'ятаєте, у шкільні роки нам розповідали, що людина складається з води на 2/3. Це 66%, там 6 в періоді, але за новими науковими даними це було все переглянуто і виявилося, що набагато більше в наших організмах води, більше ніж 90%, і цей факт, запам'ятайте, він дуже важливий для нашої сьогоднішньої теми.
І про яку ж саме властивість води йтиметься нині?
Значить, сьогодні із багатьох властивостей води ми розглянемо тільки одну, яка полягає у здатності води зчитувати, запам'ятовувати, зберігати і передавати інформацію.
А яким чином люди про це самі дізналися і, напевно ж, це ще в давні часи?
Значить, на початку 2000-х років японський вчений доктор Емото, Масару Емото, здійснив ряд дуже цікавих експериментів з водою. Він піддавав воду різноманітним впливам і потім її заморожував і отримував різні конфігурації кристалів у кожному випадку. Тобто, залежно від того, яку він інформацію давав воді, от залежно від цього вишиковувалася вона у різні кристали. Наприклад, заморожена водопровідна вода була аморфною, тобто кристали з неї не виходили. Вода, якій дали послухати Моцарта або Вівальді, або Чайковського, складалася в кристали неймовірної краси. Вода, якій, наприклад, показували портрет Гітлера, реагувала дуже негативно. Так само, як і негативно вона реагувала на те, коли їй давали послухати музику у стилі важкий метал. Були просто розірвані всі структури. Тобто тепер згадуємо так, що наша кожна клітина складається з води. Що відбувається з нашими клітинами, коли ми отримаємо певну інформацію слухову, зорову і так далі. Дуже багато чого ще демонстрували воді, але найкрасивіші кристали утворювалися, коли воді казали слова любові і слова вдячності. Ця інформація не є секретною, це все є навіть в інтернеті, тому хто бажає, ви можете подивитись експерименти Масару Емото, там дуже-дуже красиві фотографії цих кристалів. І Найбільш цілющою для людського організму, знов-таки завдяки експериментам це доведено, є вода, яка чула одночасно дзвін з трьох церков. Тобто треба так розташувати воду, щоб вона була рівно віддалена від трьох церков і щоб вона чула, як лунають ці дзвони. А ще професор Емото провів такий експеримент. Він взяв варений рис і розклав його в три посудини. І разом зі своїми соратниками він теж зарядив кожну з цих посудин певною інформацією. Рисові із першої банки казали «дякую», рисові із другої банки казали «дурень», а третю банку взагалі проігнорували. Так, це був контрольний зразок. Згодом рис у першій банці перебродив і перетворився на запашне саке. У другій банці рис почорнів, у третій згнив. Тоді на цьому ще експеримент не завершився, хоча <laughs> вже результат дуже вражаючий. Тоді доктор Емото поніс ці самі банки до малечі у початкову школу. І діти сказали дякую рисові у усіх трьох банках, і там почався природний процес бродіння, і весь рис став ароматний, навіть той, який здавався безнадійно зіпсованим.
Але ж можу це продемонструвати не лише вчені. Будь-яка людина теж бажає щось таке проекспериментувати і теж дізнатися самостійно, чи то це так, чи не зовсім так. Ну от розкажіть і про це, будь ласка, чи може будь-хто з нас?
От ви знаєте, було б дуже добре, якби ми практично всі самі впевнилися в цьому, самі зробили дуже-дуже це прості експерименти, їх роблять навіть діти. Дуже багато дітей наукові роботи пишуть на базі цих експериментів. Ну, от, наприклад, 10-річна дівчинка зробила такий експеримент. Вона взяла насіння соняшника і посадила у два горщика. На горщиках вона на одному написала «дякую», на другому «дурень». Те ж саме вона написала на лійках, в яких міститься вода, якою вона поливала ці рослинки. І ці ж самі слова вона вголос промовляла, коли доглядала ці рослини. Ну, я думаю, що ви здогадалися, що перша рослинка виросла міцною, високою, з соковитим листям, з міцним стеблом, а друга була така слабка, зморшкла, мала, погана. І різниця навіть була, не навіть, а перш за все, я б сказала, різниця була дуже помітна на мікроскопічному рівні. А ще колись доктор Емото намагався дослідити воду, і так як він перебував в себе в офісі, він просто знов-таки набрав водопроводної води. І, як ми вже знаємо, кристали з неї взагалі не вишиковувалися. Так? Він нічого не міг зробити, тому він Прийшов до такої думки. Він попросив 500 японців, які проживали у різних куточках країни, в один і той самий час спрямувати свої молитви на от саме ту воду, що він набрав. Ну, я думаю, що це зрозуміло, так, що вони спрямували на неї свої молитви і отримали в результаті чудові кристали. Тобто наші думки не залежать від відстані, як ми, я думаю, вже всі здогадувалися, вони дуже впливають на оточуючий світ, і отак вони спрацювали саме в тому випадку.
Тож, Світлана Володимирівна, це багато ми цікавої інформації від вас почули. А скажіть, будь ласка, так може ми всі можемо вплинути на властивість води?
Це було б дуже добре, бо, бачите, вода дає нам життя. А ми, окрім того, що ми її забруднюємо, ну, я не знаю, що ми ще їй можемо дати. Тому, до речі, доктор Емото теж так подумав. І з огляду на те, що вся вода на планеті – це єдине ціле, вона складає єдину систему, для того, щоб вплинути на воду, нам не обов'язково їхати кудись до океану там, чи щось у такому роді. Можна просто набрати склянку води і впливати на цю склянку води. І вона є часткою всієї системи, цього єдиного цілого, тому цей вплив буде розповсюджуватися на всю воду на планеті. І доктор Емото запропонував кожного місяця 25 числа о 7:25 ранку і о 7:25 вечора кожній людині надсилати воді вдячність і любов. Тобто просто взяти до рук склянку води і спрямувати на неї свою любов і вдячність.
Тобто ми можемо всі стати учасниками такого величезного всесвітнього флешмобу.
Так, так. І це дуже корисно. Це не просто флешмоб, а це дуже оздоровить нашу всю планету.
Це було б дуже добре. І зробили б усім дуже гарну справу, і для себе в тому числі. Але ж, Світлана Володимирівна, це вже зараз, в ці часи ми про це говоримо вже, так би мовити, ви більше на те покладаєтеся, що це було в цьому саме вже столітті, в 20-му, 21-му. А в ті часи, в давні часи, даною інформацією теж користувалися ж люди. Можливо, не зовсім це контролювали і розуміли, що саме роблять, а учені, можливо, вже й тоді робили певний висновок.
Знаєте, як не дивно, але люди мало того, що знали цю інформацію і користувалися нею, але вони ще це робили цілком свідомо, вони ще дуже добре розуміли, що вони роблять. Просто в ті давні часи, коли не існувало офіційної нинішньої науки, а коли існувало істинне знання, яке тепер зневажливо деякі називають езотерикою, тобто чому я дала одразу наукові дані, так? Тому що зараз ми живемо в такі часи, що ми віримо тільки в те, що довела наука, так? А ті знання, які були 5000 років, Вони дуже до них зневажливо люди ставляться, особливо науковці. Але зараз прийшов такий час, що науковці просто що не дня, то новина, вони доводять експериментально, що ті знання, які вже існували 5 тисяч років і яким ми не дуже вірили, бо наука ще не сягала такого рівня, щоб ми могли це довести. А от тепер наука розвивається, і вона доводить, що те, що казали мудрі люди тисячі років тому, це є реальністю. Ну, наприклад, дивіться, раніше у кожному поселенні наших родів був волхв, так, який відповідає за це поселення. Що робив волхв? Він збирав воду з джерела гірського там, або в полі десь. Він цю воду, знаєте, є такий вислів «товкти воду в ступі». Нам його подають, як робити щось безглузде.
Так, є.
Так? Тобто, отаким чином це один з механізмів підміни понять для того, щоб ми забули, що істинне, де наше коріння і так далі.
Так.
Так от, цей волхв цю воду <clears throat> товк в ступі для чого? Для того, щоб зняти з неї інформацію. Бо вода має властивість, так, брати, вбирати, зберігати і передавати інформацію. Так от ту інформацію, що в ній була, так, він її знімав, очищував.
Тобто саме з такою метою він робив.
Для чого? Для того, щоб надати їй ту інформацію, яка потрібна. Ще є один такий вислів, котрий нам теж перекрутили. Вислів звучить так: вилами по воді писано. Так от, що робив цей волхв? Він або тризубом, або трьома пальцями писав на воді рунічні символи і інші знаки, які були спрямовані на добробут, здоров'я, процвітання людей у тому поселенні, за яке він відповідав. Тобто оці дві фрази, я думаю, що тепер <clears throat> всі зрозуміють, що вони мали дуже велике насправді значення, вони зовсім інший мають відтінок. Тобто, що робив волхв? Він знімав, він, по-перше, брав ту воду, яка вже була очищена, бо вода джерельна, вода гірська і взагалі вода, яка або пройшла природне очищення через гірські породи, через землю, або змінила агрегатний стан. Вона очищується від попередньої інформації. Що таке зміна агрегатного стану? Це, наприклад, була пара хмаринки, так? А потім вона сконденсувалася, тобто з пароподібного стану вона перейшла в стан рідини. Оце зміна агрегатного стану. Люди ж здавна знають, що дощова вода дуже цілюща. Ну, це до тої пори, коли кислотні почалися дощі. Але в народі здавна ж казали, так, що дітки добре ростуть від дощової води, рослини всі знають, дуже добре ростуть від дощової води. Тобто вода змінила агрегатний стан, стала чистою і несла дуже-дуже чисту інформацію. Далі тала вода.
І роса.
Теж сніг твердий, так.
І роса.
Сніг твердий, він розтане, так, тала вода теж дуже корисна для людини, дуже корисна для рослин. І навіть ж рекомендують, щоб пити воду, її треба заморозити, а потім розморозити. Тобто був лід так твердий, змінив агрегатний стан, в цей момент очищення йде від попередньої інформації. Про росу, так, що вона має теж дуже цілющі властивості, тобто це сконденсована пара, змінила агрегатний Агрегатний стан знову стала рідиною. Тобто наші пращури знали це з давніх давен. І от ці волхви змінювали, брали воду очищену, ще знімали з неї інформацію і потім надавали їй таку інформацію, яка їм була потрібна. Так? Тобто, дивіться, що, наприклад, робить кожна господиня, коли готує їжу? Вона мимоволі, якщо вона не усвідомлена, вона мимоволі передає воді, по-перше, що вона змінює агрегатний стан, так, ну це таке діло.
Змінює агрегатний стан. Так.
А по-друге, що найголовніше, що вона ж передає воді ту інформацію, якою вона сповнена на той момент. Тобто,
Не дарма ж кажуть, вкласти душу в те, що готуєш.
от, недаремно в монастирях, чому вважається, там дуже проста їжа недорога, так, але вона дуже смачна. Чому? Бо вона готується з молитвою.
Так.
Другий момент, коли в людини поганий настрій, вона може приготувати щось дуже свіже і смачне, але всім стане зле після того, бо людина зарядила це своїм поганим настроєм. Тобто тепер пропоную подумати, так, чи завжди ми перебуваємо в піднесеному, гарному, спокійному настрої, коли готуємо їжу для своєї всієї родини. Тобто жінка, чому жінка вважалася так дуже важливою богинею, так, берегинею, богинею своєї оселі, бо вона свій внутрішній стан передавала всім оточуючим, бо вона працювала з водою, так, і прання це вона очищувала від інформації, так, одяг, і вологе прибирання, і приготування їжі, там всюди бере участь вода.
Так. Як берегиня роду.
Тому коли от, чим людина сповнена, те вона і передає. І от тому найважливішим завданням жінки було тримати себе в спокійному стані. Бо стан жінки внутрішній через усе, особливо через їжу, передається тим, для кого вона готує. Ну, може, ви помічали таке, наприклад, дитинка захворіла, мати всього-навсього зробила чай, але дитинка випила той чай і вже легше. Чому? Бо мати туди вклала любов до дитини, побажання здоров'я. Ну, це якщо мати розумна, мудра і усвідомлена.
Так.
Тому можна подумати, чи завжди ми усвідомлено готуємо їжу. І, бачите, є такий вислів, «Когда я ем, я глух и нем». Чому не можна було розмовляти? Або під час їжі розмовляли тільки про щось хороше. Бо ми цю їжу заряджаємо тим, що ми думаємо, і тим, що ми кажемо. І, як ви вже розумієте, наш організм більш ніж на 90% складається з води, тому наші слова і наші думки, кожна наша думка миттєво стає відомою кожній нашій клітині. Тобто, якщо людина, наприклад, не хворіє, але цього боїться, це можна собі навіяти. І оці рекомендації, наприклад, Луїзи Хей, Майї Гогулан і інших таких людей, які пропонували таке вид оздоровлення. Ну, наприклад, вони пропонували промовляти там «Добрий ранок, моє серце, я тобі так вдячна чи вдячний за те, що ти працюєш, я тебе так люблю, я надсилаю тобі любов» і так далі. Ну, середньостатистичній людині це, ну, трошки дивно, так може здатися. Але от саме на цій властивості води базується така техніка, тобто вже науково доведено, що це працює, бо кожна наша клітина чує наші думки, наші слова і наші побажання. Отже, чому я обрала саме цю тему? Так, бо це дуже важливо і це дуже-дуже просто. Ми можемо цим користуватися, оздоровлювати себе і наших близьких. Це має дуже-дуже сильний вплив, потужний. Якщо ви бажаєте, ви можете навіть, якщо ви купуєте воду, оці там 5-літрові, так, ви можете щось написати на цих бутилках і, наприклад, спокій, радість і так далі, і подивитись, чи зміниться ваш внутрішній стан, коли ви цю воду питимете. Тобто ви можете зробити будь-який експеримент, і це все базується на усвідомленості, про яку ми з вами вже розмовляли. Тобто єдине, що від нас тут треба, це пам'ятати, що ми своїми думками впливаємо, і тому контролювати свої думки, щоб цей вплив був позитивним.
Я вам дякую. Тепер зрозуміла, Світлана Володимирівна, чому саме ця тема була обрана для сьогоднішньої розмови. Я думаю, що вона буде багатьом людям на користь та будь-кому з нас. Не дарма ж, кажуть, ви ж на сам кінець вже пояснили, чому все це відбувалося, чому саме про це говорили. Ну, не дарма ж кажуть, що кінець всьому ділу вінець. Ось якраз це все ми і побачили саме під час цієї розмови.
Тепер зрозуміло.
Отож, на цьому ми завершуємо нашу розмову. Дякуємо за участь в сьогоднішній передачі, Світлана Володимирівна, і сподіваємось на подальші цікаві бесіди в ефірі.
Дякую, до побачення.
Хай щастить!